Чому людям цікаво спостерігати за іншими? Які психологічні компенсації вони отримують? Чи змінюють вони своє життя від побаченого? Як обирають в соціальних сітках персонажі, за якими хочеться спостерігати? Чи формується емоційна залежність? Як почати жити своїм життям? На ці запитання знайдемо відповіді у щоденнику психолога Тетяни Татарінцевої. Цікавість спостерігати за життям інших людей – це відображає природню схильність до соціальної спільноти та взаємодії. Це може бути пов'язано із навчанням через приклад, задоволення від почуття спільності з іншими, а також прагненням розуміти інших, їх думки, життєві історії. А також в епоху соціальних медіа це стало легко доступне інтернет-заняттям, що дозволяє нам побачити інше життя через вікно в їхні світи.
Уявляєте, ці позі зараз на якомусь курорті. І гляньте, які вони щасливі.
Сімейна йога практика.
Звідки цей пунктик на позі?
Це ж наші сусіди, все.
Їхня родина жодної вади не має. Я в шоці, навіть собака у них у бездоганній формі.
Спостереження за іншими людьми в соціальних мережах може призвести до різних психологічних компенсацій. Так, спільність та зв'язок, тобто відчуття спільності з іншими людьми, задоволення від досягнень, сприйняття лайків, коментарів та підписників може давати яскравий перенос на відчуття власних досягнень та підтримки, ніби це все має спостерігач. Відповідність. Деякі можуть відчувати відповідність до соціальних норм та критеріїв успіху, коли бачать, як інші живуть. Відволікання від реальності. Соцмережі можуть стати засобом відволікання від повсякденних проблем або стресів, в яких вони постійно перебувають. Проте важливо пам'ятати, що ця активність також може призвести до негативних наслідків, таких як стрес, порівняння себе з іншими, відчуття низької самооцінки тощо. Міра використання соцмереж має бути збалансованою для збереження психологічного здоров'я.
Ми втрьох так добре проводимо час. Глянь, це ми в Сент-Луісі, це ми на пляжі, а це ми просто перед заправкою.
О, це... це дивовижно, Хейлі.
Так, постійне спостереження за іншими в інтернеті може впливати на життя людей. Ось деякі можливі зміни. Спосіб сприйняття світу. Постійне спостереження за іншими в інтернеті може вплинути на те, як люди сприймають світ навколо себе, формуючи їхню думку та погляди під впливом зображень і інформацію, яку вони бачать.
Надалі самооцінка, порівняння себе з іншими, особливо в інтернеті, може вплинути на самооцінку. Люди можуть почувати себе нижче за інших або, навпаки, розвивати надмірну самовпевненість. Часові витрати. Спостереження за іншими в інтернеті може витрачати багато часу, що може вплинути на продуктивність та відносини в реальному житті. Соціальні зв'язки. Люди можуть вести активну соціальну взаємодію в інтернеті, але це може вплинути на їхні відносини в офлайні, зменшуючи кількість часу, який вони проводять разом з реальними друзями та сім'єю. Психологічне благополуччя. Залежність від спостереження за іншими в інтернеті може призвести до стресу, тривожності або низького її самоповаги у деяких випадках. Зрозуміло, що вплив цього спостереження буде різним для кожної людини і залежатиме від їхніх індивідуальних характеристик та способу використання інтернету. Важливо зберігати баланс і бути свідомим відносно того, як інтернет впливає на ваше життя. Вибір персонажів або осіб, за якими хочеться спостерігати в соціальних мережах, зазвичай базується на декількох критеріях і факторах. Спільні інтереси. Люди часто обирають підписуватись на тих, хто ділить їхні інтереси або хобі. Наприклад, якщо ви зацікавлені кулінарією, ви можете бути підписані на кулінарних блогерів або шеф-кухарів. Наступне – подібність або ідеальна картинка. Люди часто сприймають тих, хто представляє ідеал, до якого вони прагнуть. Це може бути ідеальне тіло, успіх у роботі, щасливе особисте життя тощо. Відомість і популярність. Інколи люди підписуються на відомих осіб або зірок, щоб бути в курсі їхнього життя та досягнень. Інформативність та освіченість. Інші можуть вибирати підписуватись на тих, хто надає корисну інформацію або навчає чогось новому. Емоційна зв'язаність. Іноді відбувається емоційна прив'язаність з певною особою через її сторінку або контент, і це стає причиною підписування. Тренди та мода. Люди можуть підписуватись на тих, хто представляє актуальні тренди або модні напрямки. Спільні знайомі. Часто люди долучаються до мережі контактів своїх друзів і знайомих, підписуючись на їхніх сторінках. Вибір персонажів в соціальних мережах є індивідуальним і залежить від особистих смаків, потреб та цілей користувача. Так може формуватися емоційна залежність від використання соціальних мереж, і це може бути спричинено кількома факторами. Нагороди та підсилення. Соцмережі надають нагороди виглядом лайків, коментів і та підписників, що може створювати позитивні емоції. Люди можуть стати залежними від цього позитивного підсилення. Страх відсутності чогось нового, боючись пропустити важливі події або новини.
Люди можуть перевіряти соцмережі постійно, що можуть викликати емоційний стрес при відсутності доступу до них. Порівняння з іншими, постійне порівняння свого життя з життям інших у соціальних мережах може викликати емоційну невпевненість та залежність від цього порівняння. Соціальний тиск, бажання відповідати на повідомлення та бути завжди онлайн може бути спричинена соціальним тиском та очікуванням від інших. Емоційний зв'язок з іншими користувачами. У деяких випадках люди можуть розвивати емоційні зв'язки з іншими користувачами через спільний контент та обговорення, що може створювати залежність від цих відносин. Важливо розуміти, що емоційна залежність від соціальних мереж може впливати на психологічне та емоційне благополуччя. Якщо ви відчуваєте, що ви або хтось, кого ви знаєте, може стати залежним від соцмереж, важливо звернутися до фахівця, щоб отримати підтримку та допомогу у керуванні цією залежністю. Почати життя своїм життям і розвиватися як особистість – це важливий процес саморозвитку і самовизначення. Ось кілька кроків, які можуть вам допомогти. Саморефлексія. Почніть з розуміння себе, визначте свої цілі, цінності, інтереси та уподобання. Розгляньте, що саме робить вас щасливим і задоволеним. Поставте цілі, визначте, куди ви хочете піти в житті. Сформулюйте конкретні цілі і плани для досягнення їх. Самостійність і незалежність. Розвивайте свою самостійність і здатність приймати власні рішення. Навчіться бути незалежними від чужої думки та впливу. Зміна негативних звичок. При необхідності працюйте над зміною негативних звичок чи залежності, які заважають вашому особистому розвитку. Саморозвиток завжди навчайтесь і розвивайтесь. І це може бути через читання, навчання, практику нових навичок або подорожі. Позитивні стосунки. Окружіть себе позитивними, підтримуючими людьми, які підтримують ваш розвиток, допоможуть вам рости. Прийняття рішень. Навчіться приймати рішення, які відповідають вашим цілям і цінностям, навіть якщо це не завжди легко. Збереження балансу. Забезпечте баланс між роботою, особистим життям, розвагами і саморозвитком. Відкритість до нового. Будьте відкриті до нових досвідів, можливостей. Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту. Цінуйте момент. Навчіться жити тут і зараз і насолоджуватися кожним моментом життя. Пам'ятайте, що цей процес може бути поступовим і важливо бути лагідним до себе. Кожна людина має свій власний шлях до життя, своїм життям, і цей шлях є унікальний для кожного. З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.